Об'єкт рухається.
Переслідую.
Він працює у тіні.
Він не ЗМІ 5.
Він захищає наше майбутнє.
Ми не боїмося забруднитись.
Та він не може захистити нас
Бачу об'єкт.
від свого минулого.
Ти хто такий?
Твій брат! Через 28 років я тебе знайшов!
О Боже.
Поцілуєш? Тільки не в губи, я ж не з Лондона. Вчора я відривався в пабі зі своїми коришами, а сьогодні я в Лондоні із втраченим братом.
Не бійся, скло не пробивне. Ні!
У нас непробивне скло!
Закрий! Ти зірвав операцію! Я маю зникнути.
Я знаю чудову схованку для тебе.
Від творця фільмів «Борат» та «Диктатор».
А, я знову в раю.
Це твій брат? Де ти був весь цей час?
Був зайнятий. До речі, мої вітання. Який місяць?
Я не вагітна, я просто жирна.
Тут безпечно, точно.
Довірся братові.
Звідки відомо, що я тут?
Я написав на інтернет-сайт у Твіттері. Тебе тут ніхто не знайде.
Кейптаун, Південна Африка.
Цей вірус вб'є мільярд людей.
Її треба спинити.
Колись я тебе втратив. Вдруге не втрачу.
Допомагай братові рятувати світ.
О, Боже.
Щоб врятувати світ,
Ти новачок. Треба навчитися стріляти.
Класно. Куплю такий для дітей.
Ну, годі стріляти у все підряд.
потрібен особливий агент.
Так, Нобі, спокуси агента у зеленій сукні. Ти її впізнаєш, вона красуня.
О, ні, таки красуня.
Прибрати у вас.
У кожному закутку. М?
Саша Барон Коен, Марк Стронг, Пенелопа Крус.
Вбийте цих ідіотів.
Брати з Грімзбі.
Дротик з токсином. Я помру, якщо ти не відсмокчеш.
Абсолютно ні.
З 10 березня у кіно.